двадцять четвертого лютого коломийські поліцейські отримали повідомлення від медиків про те, що з проникаючим ножовим пораненням спини госпіталізований п'ятдесятишестирічний мешканець Печеніжинської громади.
На місце події негайно було скеровано слідчо-оперативну групу поліції. На підставі зібраних доказів правоохоронці встановили причетність до вчинення кримінального правопорушення знайомого потерпілого. Йдеться про тридцятивосьмирічного місцевого мешканця. Чоловік раніше судимий за майнові злочини. Як попередньо встановили правоохоронці, чоловіки разом розпивали спиртні напої у помешканні фігуранта. Згодом між ними виник словесний конфлікт, який переріс у бійку.
В результаті тридцятивосьмирічний зловмисник ударив приятеля кулаком в обличчя, а опісля схопив ножа та ударив ним у спину.
У помешканні зловмисника провели обшук. Знаряддя злочину поліцейські вилучили. Фігуранта правоохоронці затримали у процесуальному порядку. Йому вже повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за частиною першою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження.
Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.